Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Перше. Підкажіть, будь ласка, якщо є така можливість, вуличне освітлення не вмикають в зв'язку з ситуацією в енергосистемі? Ні, вуличне освітлення працює, окрім випадків, коли є якісь поломки. Тому, якщо ви бачите, що освітлення з якоюсь певною адресою вуличне не працює, залишайте заявку, будь ласка, нашому диспетчеру. Наступне. Підкажіть, до кого звернутися з приводу відсутності освітлення на двадцять дев'ятій лінії? По всім лініям вуличне освітлення приєднано не до наших трансформаторних підстанцій, а до підстанцій, які належать садовим товариствам. Тому зверніться, будь ласка, до голови свого садового товариства. Далі. Як це ящики не входять до кошторису, як ви пишете? Все, що знаходиться на балансі ЖЕКу, все маєте ремонтувати. Буду звертатись в іншу службу з відмовою від вас і жалобою на ЖЕК Боярський і працівників. По-перше, будинки не стоять на балансі. По-друге, ми надаємо тільки ті послуги, які входять до кошторису. Тому можете прийти, якщо вам щось не зрозуміло, поспілкуємось, в, по пунктам розкладемо кошторис конкретно, наприклад, по вашому будинку, і ви зрозумієте і побачите, за що ви сплачуєте, а за що ви не сплачуєте. Далі. Я сплю, чи це жарт? На фоні порепаного і дірявого шиферу, може, це тимчасове рішення, а не відновлення гребеня. А ви щось чули про герметик навколо труби? Це типу і так піде, чи це велике досягнення ЖЕКу? Чи народ маса і так схаває? Не позорьтеся. Це коментар щодо часткової заміни покрівельного гребеня на вулиці Мазепи Івана, Івана Мазепи, двадцять три. Ще раз повторюю, що роботи, наприклад, по покрівлям не входять до кошторису. Тому, якщо мешканці дають матеріали, ми завжди йдемо на зустріч, і якщо це технічно можливо і наші спеціалісти цю роботу можуть виконати, ми її виконуємо і ми лише звітуємо про фактично виконані роботи. Але наголошую, дані роботи, які були висвітлені в цій публікації, не входять до кошторису. Тому які матеріали нам мешканці дали, з таких матеріалів ми це і зробили. Тому, якщо ви знаєте, як безкоштовно зробити краще, будь ласка, вперед. А якщо у вас знову ж таки є питання по кошторису, приходьте, хочете навіть у прямому ефірі, як завгодно. І ми з радістю відповімо по кошторису, по вашому будинку, по всім його пунктам, щоб ви зрозуміли, за що ви платите, а за що ні. Далі, освітлення, окрім центральної вулиці, немає. Якщо даний, якщо так назвати, то хоч повідомте щодо ремонту освітлення в сільгосптехнікуму. Чесно, не зовсім зрозуміло ваше питання. Якщо десь по якимось іншим вулицям, де є система вуличного освітлення, вона не працює, залишайте, як я казав, заявку нашому диспетчеру. І останнє, Білогородська, сорок три. Двірника немає вже зо два роки. Ще й мешканці понаставляли повсюду свої замки, типу парковку присвоїли. З приводу двірника, як по всім іншим будинкам, без виключення, якщо двірника немає, нарахування за цю послугу не йде. Як тільки він з'являється, ми знаходимо таку людину на цю роботу, тоді автоматично відновлюється нарахування. Всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Якщо бажаєте, щоб ваше питання попало в нашу рубрику, залишайте ваші коментарі та запис... та запитання саме у нас на сторіночці. Всім дякую, до наступної п'ятниці.